У цій жінці з янгольською зовнішністю віртуозно поєднується сучасність і автентичність, інтроверт і любителька тусовок, меланхолійна дівчинка та божевільна екстремалка. І ви шокуєтесь, дізнавшись про її alter-ego.
У мене взагалі є інша особистість, яка, яку звуть Люда.
Ділилась артистка в інтерв'ю Анатолію Анатолічу. І хто б міг подумати, що спокійна Ната Жижченко, вокалістка гурту «ONUKA», в реальному житті має дуже запальну вдачу.
А я в житті дуже багато матюкаюсь, дуже люблю адреналінові штуки.
І зізнавалась Маші Єфросиніній, що обожнює треш, запальні танці та гострі відчуття, як на сцені, так і поза нею. З одного боку Ната – запальничка, з іншого – схильна до саморефлексії та депресії песимістка.
Це почалося в мене років чотирнадцять. І це були погані настрої, погані довгі такі затяжні періоди про те, що я гімно.
Первый раз, да?
І це попри абсолютно щасливе дитинство, наповнене музикою з пелюшок, бо ж мама, бабусі й дідусі – музиканти, лиш тато – ліквідатор на ЧАЕС. Уже в чотири її дід навчив віртуозно грати на сопілці, в п'ять вона почала гастролювати з музикантами, а у дев'ять виступати солісткою з духовим оркестром Нацгвардії України.
То в мене реально дитинство було настільки добрим, настільки класним, настільки справжнім, запашним, дитячим. І дитинство згадую просто як дійсно якусь таку е, омріяну частину свого життя.
У той час, коли всі випускники мріяли стати юристами і економістами, закохана у фольклор Ната пішла на етнокультуролога. Паралельно вона занурилась в електронну музику, ставши солісткою гурту її рідного брата Сашка.
Why don't you show me your side?
Гурт проіснував одинадцять років і розпався дві тисячі тринадцятого через бажання Наталі розпочати сольну кар'єру. Того ж року, завдяки двом особливим для неї чоловікам, Україна вперше почула електрофольк-гурт «ONUKA».
Я. Дихати. Хотіти. Я.
Як усі знають, назва гурту – це данина пам'яті дідусю Нати Жижченко, українському майстру народних інструментів. Перед його смертю онучка пообіцяла, що продовжить музичну справу, і не підвела.
Бо тут є мій дім.
У цьому лайві ви могли впізнати соліста гурту The maneken і саунд-продюсера Євгена Філатова. Хоч він і є співавтором проєкту «ONUKA», для Нати Жижченко Женя насамперед коханий чоловік, який ще в дві тисячі восьмому допоміг їй нарешті вирватися з довготривалої депресії.
Я дійсно дуже часто плакала. Я була такою емоційно вразливою, тонкої душевної організації людиною. І Женя дійсно зустрів мене такою.
Їх звела музика, але кохання не стало результатом спільної творчості. Навпаки, спільні проєкти з'явилися лише після п'яти років стосунків, а весілля зіграли взагалі за вісім років, у дві тисячі шістнадцятому.
Пропозицію він зробив мені тридцять першого грудня, і це було на парковці Макдональдс. Це було досить знаковим таким продовженням наших своєрідних таких досить трешових традицій.
А вподобання у подружжя і справді трешові. Медовий місяць провели в Чорнобилі, замість фешенебельних готелів старі радянські пансіони, а замість ледачого відпочинку на шезлонгу – екстрим.
Ми подорожували на Північний полюс. Це було в рамках наукової експедиції. Ми подорожували на Криголамі і жили два тижні біля полярного кола.
Таке різноманітне дозвілля дає їй натхнення на вивчення соціально важливих тем, які Ната порушує у своїх треках, зокрема проблеми екології, особливо Чорнобиля, культурної спадщини та національної ідентичності. Саме ці мотиви подарували Онуці світову славу після виступу з оркестром на ОНІ на гранд-фіналі Євробачення в дві тисячі сімнадцятому. Тоді вона була запрошеною зіркою. Зі своїм саундом артистка заїхала аж до Китаю. І саме в концертному турне Китаєм у дві тисячі дев'ятнадцятому Ната дізналась новину, яка моментально повернула її у давно забутий стан депресії та відчаю.
Першим чином я заїжджаю до аптеки і одразу купую два, щоб не було якихось питань. Ну і розумію, що тут комбо. І ну, виходжу вся в істериці, і Женя реально перелякався страшенно.
Здавалось би, для тридцятичотирирічної жінки, яка живе з коханим чоловіком уже одинадцять років, новина про вагітність мала б стати радісною, але не у випадку з онукою.
Ната й справді ніколи не думала народжувати, а для всиновлення не встигла зібратися з духом, бо вже в дві тисячі двадцятому тримала на руках первістка Сашка. Але навіть із появою дитини артистка не набула впевненості в тому, що стане гарною мамою.
Я не зможу йому таке дитинство забезпечити, тому що в мене, напевно, немає стільки ресурсу любові і уваги, тому що я все одно его-, егоїстична, кар'єристична людина.
Але любити Наталя вміє як ніхто. Усе завдяки ще одному члену їхньої родини на ім'я Піф.
Можу сказати, що Піф – це наша велика любов, дійсно. Це не собака, це якась така істота, що вчить бути взагалі мудрим, ніжним, чуйним.
Врешті Ната звикла і до материнства. На зміну відчаю прийшло натхнення і новий альбом «Колір», частина з пісень якого колискові. Виховуючи сина, артистка не робила жодних пауз у кар'єрі. Все завдяки своїм навичкам планування часу.
Я королева таймінгу, дійсно, в мене є обсесія з своїм щоденничком, де все відмічено. І, в принципі, всі ці моменти – це дошка з маркерами, це якісь папірці, стікери.
І там чітко визначено родинні дні та ледачі часи.
Тиждень повної неактивності, без телефону, сімейний, такий книжний. Ми ще переїхали за місто, це подвійне таке щастя, злиття з природою в усіх сенсах.
А одного переїзду їй мало. Хоче ще.
Мені здається, що це якраз мій варіант жити в дерев'яному будинку свого роду на своїй землі в центрі Чернігова.
І такий будинок Наталя має.
Це будинок садиба, який тисяча дев'ятсот четвертого року, і він е, належить моїй родині в чотирьох поколіннях, тобто мій син – це вже п'яте покоління цього будинку.
Саме там дідусь онуки створював народні інструменти і навчав її грати на сопілці. Понад десять років у цій садибі ніхто не жив. Ната з чоловіком відреставрували її та відновили всередині дідову майстерню, зробивши з неї простір для творчих людей.
В будинку будуть і творчі вечори, і виступи, і презентації, там, наприклад, поезії якоїсь, і творчі зустрічі. От були нещодавно типу майстер-клас по вивченню щедрівок, але це все тестовий режим.
У майбутньому Ната навіть планує покинути кар'єру, аби повністю зануритися у спокійне життя в Чернігові.
Я бачу більш своє майбутнє, свою діяльність в, у втіленні відродження України, зокрема Чернігова,
І все ж планує всиновити дитину.
може років через десять, коли я ще трохи зросту, напевно, як особистість, і ми з Євгеном, і коли ми зможемо повністю приділити час, тому що я розумію, якщо важко зі своєю дитиною, я уявляю, як важко зі всиновленою.
Але поки триває війна, артистка повністю сконцентрована на допомозі Україні.
Продовжуємо гастролювати світом Донатити і збирати на певні речі для військових, для поранених.
І в гурту «ONUKA» це виходить дуже вдало.
Ти, наприклад, купили автівку військовим і відправили її. Я от розумію, що ну, не дарма я, наприклад, прожила цей день.
Навіть у таких трагічних для України подіях Наталя Жижченко вбачає користь для нашої країни і суспільства.
Зруйнувавши наші дахи, ви наблизили нас до зірок, ну дійсно так і є, тому що такими потужними, сяючими ми не були ніколи, принаймні за мого життя.
І хоч графік Нати розписаний похвилинно й в умовах війни, про домашній затишок встигає дбати сама. Наприклад, регулярно миє пластикову тару з-під продуктів, щоб чистою здавати на переробку.
Мені класно прибирати, тому що в цей час я або заспокоююсь, або медитую, або ну, це своєрідна моя медитація.
Але буває, що й медитація може вивести з себе.
Ненавиджу працювати із пилосмоком, я не люблю солити воду,
Що ще ненавидить Ната? Ви здивуєтесь.
ненавиджу намазувати вершковим маслом хліб.
Буває, емоції переповнюють, і тоді назовні виривається альтер-его Жижченко, та сама Людка.
І вона заміщує мене, коли я вип'ю. Ну, Людка – це, ну, реально, мені здається, такий опонент Вірки Сердючки. Вона <laughs> дружина загиблого прапорщика, який, ну, за легендою, типу, ну, і Людка може настільки жорстко тролити себе і всіх навколо, ну, і це дуже умісно, дуже швидко і дуже жорстко.
Дивакувата на перший погляд Ната Жижченко є прикладом людини, яка вдало поєднує, здається, протилежні речі – емоційні гойдалки і душевний спокій, поневіряння у собі і впевненість у своїй справі. І вона зовсім не соромиться демонструвати світу всі свої темні сторони.